Qui est un moment extrêmement particulier. Donc on l'a fait en conscience.
Тисячі протестувальників вийшли у Парижі проти результатів першого туру парламентських виборів, на яких перемагає ультраправа опозиційна партія на чолі з Марін Ле Пен. Протестувальники залізли на монумент у центрі площі, залишили там надписи та розмахували прапорами Палестини і Південної Африки, а також плакатами проти фашизму та проти ультраправих. Також на мітингу виступали представники інших партій, які не згодні з результатами екзитполів. Другий тур виборів відбудеться сьомого липня. Для України ці вибори є важливими, адже французькі ультраправі, очевидно, проросійські, розповів Суспільному французький журналіст Себастьян Гобер. Сім'я Ле Пен має тісні зв'язки з Москвою. Також зміна уряду може ускладнити поставки зброї Україні, особливо далекобійної. Макрон закликав до об'єднання у другому турі парламентських виборів, щоб протистояти ультраправим.